На зарядку кличе. Здоров'ячка, земляки! Пощастило тим, хто по своїй природі худощавий. Такий організм має свої переваги – швидкість обміну, компактність, спритність, живучість і, відповідно, свої мінуси, як і всьому. Часто ми помилково уявляємо собі певний ідеал тіла людини, і якщо йому не відповідаємо, то в голові ставимо на собі хрест. Треба розуміти, що всі ми різні не просто так. Для того, щоб світ був повноцінний, щоб можна було забезпечувати всі процеси, всяку справу, потрібні люди з різними якостями. І якщо ми не вродилися богатирями чи з яскраво вираженими талантами, веселою вдачею тощо, то не треба бичувати себе. Треба пізнавати себе і життя, щоб зрозуміти, для чого, для якої справи нам даний наш набір, де ми можемо проявити себе найкраще. Може, у нас живе винахідник, може, хтось з нас зуміє виростити тисячі дерев, надихнути на добрі справи тисячі людей, чи стане суперпрацівником з сімдесятилітнім робочим стажем, качатиме на біцаку десяток правнуків, передаючи їм весь свій громадний досвід. А може, на нас покладена життєво важлива місія, для виконання якої необхідний саме наш набір. В любому випадку, як казали наші діди, чемпіонами і видатними ми можемо і не стати, але людьми стати повинні. Безумовно, треба всесторонньо розвиватися, прокачувати в першу чергу душу, яка безсмертна. Але набрати власну, особисту найкращу фізичну форму, почуватися легко і з запасом міцності, підтримувати її впродовж життя – це дуже помічне діло у житті і всякій справі. І щоб нам набрати чесну, здорову м'язову вагу, підкріплену силою, потрібно подбати про дві складові. Перша – покращити якість їди. Замінити пусті, малопоживні продукти в нашому раціоні на натуральні дари природи, багаті на всі компоненти. Необхідно постаратися навести порядок в прийомах їжі, здійснювати їх приблизно в один час, щоб був якийсь більш-менш режим і організм міг краще засвоювати продукти, брати з них більше. Так само треба їсти достатньо, а не переїдати, відбираючи організму сили і час на відновлення. Лінивий день їмо помірно, активний, виснажливий їмо більше, а не весь час їсти. Кожний організм може засвоїти лише певну кількість їди, все решта перетворює нас в смітник. Так здорова вага не прибуде, приліпиться пуста, хвороблива чи просто вилетить в кишку.
Для того, щоб організм відпочивав, а не травився, щоб він відновлювався уночі і ріс під час сну, вечеря повинна бути скромна і за кілька годин перед сном. Основний об'єм їди на сніданок, щоб мати сили на новий день. Якщо ми будемо зловживати їдою, користуючись тим, що ми не поправляємося, то може ми й не станемо грубі до кінця життя, але таким макаром, перегружаючи організм, ми набудемо болячок і проживемо лише половину свого віку. Для нашого організму найкраща їда та що з грядки, з природи, яка натуральна, домашня, це найкраще пальне і будівельний матеріал, спеціально для того створений природою. Все решта лише обтяжить організм, задасть роботи по очистці і перегрузить його, буде активовувати новоутворення і небажані клітини, чому сприяє смакова індустрія, переповнена штучними компонентами, напічкана концентратом цукрів, солей, синтетичних сполук. Друга і творча складова набору м'язів – це фізичне тренування. Ми привикли бачити, як роздуті бугаї, прикрикуючи, ганяють гантельки на біцепс, тріцепс, катаються на красивих тренажерах, попивають коктейльчики, заглядають у дзеркальця. Все це прекрасно для картинки, для продажу хімла і мерча. Але якщо ми по своїй природі худі як патики і хочемо чесно, здорово покращити себе, нам це мало допоможе в здоровому силовому і м'язовому наборі. Для того, щоб природно запустити механізм адаптації до навантажень, підвищити власний гормональний фон і запустити цим ріст м'язів, нам потрібно використовувати такі вправи, в яких ми зможемо проявити максимальне зусилля якомога більшою кількістю м'язів водночас. Неважливо, які це будуть вправи, ми можемо придумати свої. Головне, щоб при їх виконанні працювало все тіло і ми могли викладатися сповна, нарощуючи в подальшому в них навантаження, щоб забезпечити прогресію нагрузок. Такі вправи ми називаємо базовими. Вони закладають ту саму базу, фундамент, на якому ми нарощуємо як м'язи, так і силу. До класичних базових вправ відносяться такі, як станова тяга, присідання, різноманітні тяги і жими. Додам сюди серії коротких забігів на максимальну швидкість шістдесят-сто двадцять метрів, можна почати з тридцяти. Такі ж короткі забіги, але під гору, різноманітні серії взривних стрибків довжину з місця, у висоту. Сюди можна додати переноску чи перекидування різними способами важких нестандартних обтяжень, як мішка з піском чи колоди, ті самі турніки, віджимання бруся, але використовуючи в подальшому дуже повільні техніки виконання, скорочені інтервали відпочинку, прогресивне використання додаткової ваги, щоб працював весь організм. Сюди можна додати статичні упори, тяги в нерухомі предмети, як стіна, дерево, стойки.
Чи рухомі в штовханні, тязі, буксируванні автомобілів, нагружених тачанок тощо. Суть в тому, щоб ми вкладали максимальне зусилля всім тілом і могли його поступово нарощувати, збільшувати. До прикладу, можна взяти борців. Всі вони прекрасно виглядають і рівномірно прокачані, бо боротьба якраз включає в роботу весь організм. Ще б я додав робочі підходи на максимальну затримку дихання для того, щоб запустити енергетичні і окисно-відновні процеси, необхідні для здорового життя. Варіантів купа, це лише наша фантазія. І на відміну від специфічних качковських вправ, коли ми будемо тренувати базу, ми будемо максимально здорові, функціональні, практичні в повсякденному житті, швидкі, легкі, спритні, працьовиті, зможемо пронести форму крізь час, якщо бодай раз в тиждень будемо тренувати базу. База забирає мінімум часу, години двох на тиждень хватає, при тому це вклад в загальне здоров'я, формування запасу міцності всього організму від фізики до психіки. В першу чергу користуємося принципами поступовості і регулярності. Йти тренуватися треба тоді, коли відчуваємо відновлення, бадьорість і бажання, щоб могти знову викластися по максимуму. В залежності від віку, роботи, тренувального стажу, сили, від загруженості режиму дня, у кожного це буде різний час між тренуваннями. Якщо це молода людина, школяр, студент, відновлення буде максимальне, може й двох днів хватати. Для дорослої працюючої людини, яка ще й до того уже на високому рівні тренувань, колосальні нагрузки, то відновлення може тривати тиждень часу і більше. Це не має значення, на тренування треба йти відновленими, інакше немає смислу. Будемо накопичувати втому і проблеми, а не м'язи. Або ж коли не терпиться, нудно, хочеться більше тренуватися, то просто тоді ділити тренування на важкі, середні і легкі. І тоді після важкого базового тренування за пару днів робити легке, туди і можна включати біцепси, трицепси, турнічки і тому подібне, прогнати кров. Наступне тренування буде на середніх нагрузках і через кілька днів по відчуттях основне максимальне базове тренування. Об'єм тренування має бути таким, щоб ми могли якісно викластися. Якщо ми наступні дні після тренувань убиті, виснажені, то значить об'єм завеликий. Знижуємо кількість підходів і вправ, поки не будемо почуватися повні сили і бажань. Тренування мають давати сили, а не відбирати. Кількість підходів від одного до чотирьох достатньо, не враховуючи розминочні. Кілька повторне виконання потрібне для сили, багатоповторне для виносливості. А ми беремо середнє, щоб мати баланс сили, об'єму і витривалості. Але періодично раз в пару місяців раджу працювати в малоповторному і багатоповторному, щоб наш організм розвивався в різних напрямках і адаптовувався до всіх режимів.
Знову ж таки, все треба підбирати під власні відчуття і вподобання власного організму. Я взагалі працюю на тренуванні всього по одному робочому підходу в двох-трьох вправах, мінімум часу, хороша віддача, але я й не займаюся накачуванням м'язів. Для накачки треба трохи більше часу під нагрузкою. Перед тим, як перейти до базових вправ зі штангою, треба з півроку підготувати своє тіло на турніках, віджиманнях, вправах з власною вагою, побігати, пострибати. Тренування – це не сліпе механічне повторення певної програми, це в першу чергу спілкування зі своїм організмом. Це творчий процес і мудра якісна праця. Це зовсім не нудно, а у винагороду години істинного стійкого задоволення і прекрасного самопочуття. Але щоб прийти до цього, треба поступово на протязі кількох років пройти шлях від новачка до своєї особистої кращої форми, підкріпленої по дорозі знаннями свого організму, базовими знаннями з фізичної культури, загалом знань, в тому числі власних набутих з досвідом. Це безкінечний процес навчання, покращення, розвитку. Це дуже цікаво. Бувайте здорові, земляки, але не забувайте, ніхто крім нас самих не може подбати про наше здоров'я.